Шановні колеги, я хочу вам нагадати кінець березня, початок квітня. Антиамериканська істерія в цій залі, на телеграм-каналах Банкової, як тільки не називають наших партнерів американських, і проросійські, і Конгрес вже не той, і Сенат вже не той. І в цей час "Європейська солідарність", наша команда, вносить сьомого квітня проект постанови у вигляді звернення до Конгресу Сполучених Штатів. Ми пропонуємо і пропонували абсолютно чіткий алгоритм. Ми встановлюємо чіткий мінімальний термін для Путіна і для Російської Федерації, під час якого він має прийняти умови постійного загальноохоплюючого припинення вогню. У випадку, якщо і не йде Путін на наші умови спільні, НАТО, Сполучені Штати, Європейський Союз, ми приймаємо рішення, складаючихся з трьох частин. Ми отримаємо новітню необмежену зброю, ми отримаємо необмежені санкції, які знищать російську можливість фінансувати війну, і ми отримаємо гроші. І для зброї, і для санкцій, і для грошей потрібно рішення Конгресу. Чотири довгих місяця керівництво Верховної Ради не ставило це питання на голосування, даючи відповідь «не на часі». А нам не можна втрачати, втрачати людей, скільки людей загинуло за ці чотири місяці, втрачати землю українську і втрачати час. Але краще пізно, ніж ніколи. І тому зараз, незважаючи на те, що наш інтелектуальний продукт сплагіатили, ми будемо поводити себе як державники, а не як політикани. Ми закликаємо проголосувати цю постанову, це звернення. Ми закликаємо і ставили це питання перед новим прем'єр-міністром нарешті ліквідувати незаконний travel ban для припин... для того, щоб зупинити припинення міжпарламентської дипломатії. Ми маємо зберегти двохпартійну підтримку. І ті кроки, які вживаються зараз, дають нам надію на те, що ми спільними зусиллями, єдністю наближаємо мир, наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Андрій Рева, міністр соціальної політики у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, також доєднується до ефіру. Андрій Олексійович, вітаю вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Спочатку і від звернення до Конгресу США давайте розпочнемо. І саме тих пропозицій, які зараз озвучив п'ятий президент, що ви хотіли б ще й додати, і тих підходів, які реалізовуються в стінах парламенту, зокрема, тому що ясно, що це звернення мало бути проголосовано дещо раніше.
Ви знаєте, мене просто жаль і сум викликає те, що я зараз бачу. Всі ініціативи, які свого часу були започатковані нашою владою, вони або, або висміювались цими новими нашими зеленими очільниками, або просто ігнорувалися. Скільки бруду було, було вилито на зміни до Конституції, які Верховна Рада попереднього скликання прийняла щодо курсу на євроатлантичну інтеграцію. Це не потрібно було робити, це потім нас провокувало. Ну, в общем, пам'ятаєте всю цю, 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 всю цю е, возню навколо такого важливого, важливої дії, яка не дала можливості нашому найвеличнішому політичному діячеві сучасності на першому етапі, коли він казав, нам не надо НАТО, нас туди не зовут, ми туди не пойдем. Йому вторила, до речі, Ірина Верещук і всі його зелені очільники. Все-таки раз в Конституції записано, він не міг це ігнорувати і просто так от демонструвати небажання йти до, до, в напрямку євроатлантичної інтеграції. Пізніше, коли він усвідомив, що це нам потрібно, він почав навпаки кричати: «Байден, чому ми не в НАТО?» Ну, такий він у нас послідовний. Я пам'ятаю, як не голосували у Верховній Раді пропозицію, пропозицію щодо, знову ж таки, звернення до Сполучених Штатів Америки, аби вони визнали нас е, союзником поза межами НАТО, пам'ятаєте? Таким статус надали такий, який має Єгипет, наприклад, там Пакистан і ряд інших країн. До речі, навіть Афганістан мав такий статус. Ізраїль на сьогоднішній день такий статус має. І вони кричали: ні-ні-ні, ні, це не потрібно, нам потрібно тільки членство в НАТО, якого нам тоді не надавали. Ну, хоча б як проміжний етап. Сьогодні, коли ситуація складається ось таким чином, як вона складається, вони знову згадали про наших американських союзників, яким перед цим хамили Байдену постійно, пробували хамити Трампу. Ну, очевидно, знаєте, вже припекло і доводиться вже звертатися до Конгресу США, до, до, Білого, до керівництва Білого дому і так далі. Ви знаєте, можна доповнювати ще дуже багато розумних речей туди вписувати, і в тому числі те, що пропонує Петро Олексійович. Проблема заключається в тому, що вони повинні це почути. Мало написати і проголосувати якийсь документ. Ще потрібно його донести.
Тому що ви ж знаєте, що президент Трамп, як говорять засоби масової інформації, він навіть повідомлення свого розвідувального співтовариства не читає. І Тулсі Габбард вимушено відео робити для того, щоб ось повідомити йому про якісь тенденції чи якісь події, які трапляються, тому що він, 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 він не читає. І я би на сьогоднішній день зосередився не на самому тексті цього звернення, а подумав би про те, як зробити так, щоб це побачив і почув Дональд Трамп. Тим більше, що, бачите, у нього зараз, виявляється, є наш лобіст в його оточенні, про якого ми навіть і мріяти не могли.
Ну, я знаю, на кого ви натякаєте, пане Андрію, але мушу зараз топ-новину вже повідомити зі стін парламенту в світлі там звернення до Конгресу, а та все ж ми ще за одним законопроектом сьогодні стежили. І тим, що відбувалося, ну, зокрема, писали народні обранці в стінах парламенту. Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроект, пункти якого фактично ліквідовують незалежність НАБУ і САП. Документ підтримали двісті шістдесят три народних обранці. Ще напередодні в Національному антикорупційному бюро наголошували, підтримка законопроекту означатиме руйнування незалежності НАБУ і САП та підпорядкування їхньої діяльності генеральному прокурору. В НАБУ наголосили, законопроект, зокрема, передбачає, що генеральний прокурор отримує доступ до всіх справ НАБУ або може надати такий доступ будь-якому іншому прокурору. Має право давати обов'язкові письмові вказівки детективам НАБУ і в їх разі невиконання їх змінювати підслідність, передаючи справу іншим органам, може закрити розслідування на вимогу сторони захисту. Ну і от, будь ласка, Верховна Рада проголосувала ці. Ну, я скажу так, ці правки, я на них заакцентуюсь, Андрій Олексійович.
Ну, це логічно. Після того, як Національне антикорупційне бюро почало виконувати свої функції і працювати не по якимсь, знаєте, там, другорядним особам, а по першим особам в державі. У нас вперше два віце-прем'єри отримали підозри у вчиненні корупційних діянь. Мова йшла про Чернишова, і мова йде про Ольгу Стефанішину. Мова йде про Павла Кириленка, який очолює антимонопольний комітет і є підозрюваним у незаконному збагаченні. Ви ж прекрасно розумієте, що яка паніка була серед кола тих осіб, які є можливими фігурантами розслідувань НАБУ. Коли мені казали, як буде голосувати Верховна Рада, я завжди відповідав, а ви що, не розумієте, як будуть голосувати депутати, які можуть потрапити під слідчі дії, які проводить НАБУ? Ну, мало вам тих депутатів, якими сьогодні НАБУ займається. Звісно, що вони зроблять все, особливо, що стосується депутатів більшості. Тому що якщо функції по контролю над діяльністю НАБУ перейдуть до Генерального прокурора, це значить, що політичний вплив на НАБУ з боку президента і його офісу буде абсолютний.
І якщо ти лояльний владі, якщо в тебе, якщо ти зберігаєш прихильність найвеличнішого політичного лідера сучасності, то генеральний прокурор, який теж знаходиться під певним впливом президента, він уже, я так розумію, чотирьохсотвідсотковий, тому що стовідсотковим був е, генеральний прокурор Рябошапка, двохсотвідсотковою була Венедіктова, трьохсотвідсотковим був Костін, ну а зараз, я так розумію, чотирьохсотвідсотковий Кравченко. І от він, я так розумію, буде вирішувати ці питання, отримавши відповідні правові інструменти. Я впевнений, що пропозиції щодо, щодо змін до законодавства про НАБУ подав саме він.
Угу.
Тому що це, це в його інтересах. І він, очевидно, коли йому поставили задачу, що робити з НАБУ, я, в мене сумніву нема, що це робота його. Вони пояснили і вони підготували ці пропозиції, які після інформаційної атаки на, на Національне антикорупційне бюро, ви ж пам'ятаєте, буквально вчора там масові проводились арешти, точніше затримання і обшуки без рішення суду. Значить, вилучалися там матеріали оперативні, які НАБУ напрацьовувало. Тобто влада себе страхує від незалежного органу, яким є Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура. Ви знаєте, завжди була, була закладена в самому законі про антикорупційні органи, закладена ось ця суперечність, яка рано чи пізно повинна була бути вирішена. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури за статусом є заступником Генерального прокурора України. І якщо ти заступник і ти входиш в систему органів прокуратури, то, напевно, нелогічним, коли генеральний прокурор не має на тебе впливу. Вочевидь, потрібно було зробити одно з двох речей. Або САП повинна була бути незалежною інституцією від Генеральної прокуратури, або зробити так, як зараз зробили народні депутати, коли вони її фактично підпорядкували Генеральному прокурору. Тобто свого часу, мені здається, була закладена ця міна, яка сьогодні вибухнула. В інтересах тих, хто контролює сьогодні Офіс Генерального прокурора, тобто президента Зеленського і його зеленої команди. Тепер вони можуть видихнути, спокійно можуть себе почувати Чернишов. Значить, Стефанішиній демонстративно орден вручили людині, яка обвинувачена в корупції і щодо якої йде судовий розгляд. Більше того, направили в Сполучені Штати Америки від гріха подалі від НАБУ, щоб вона там е, захищала інтереси України і плідно працювала в інтересах держави. Це настільки демонстративно. Знаєте, з чим це я можу порівняти? От ви пам'ятаєте, коли Російська армія окупувала Бучу, да? Після того, після тридцяти трьох днів окупації, коли українська армія знову зайшла в Бучу, і були знайдені сліди військових злочинів, від яких здригнувся світ. Там більше п'ятисот людей було вбито, серед них дванадцять дітей. І про це писали і говорили всі. Яка була реакція Путіна на всі ці події? А він шістдесят четвертій окремій мотострілецькій бригаді присвоїв звання гвардійське указом президента. Тобто їх не тільки не віддали під суд, не покарали, їх просто ще відзначили. Це те, що вони зробили. Скажіть, будь ласка, а як от розцінювати орден за заслуги другого ступеня Ольги Стефанішиної? Тобто вона під судом, навіть не, вже не під слідством, під судом, обвинувачена в корупції. Їй зараз НАБУ збирались пред'явити ще одне, одну підозру в зв'язку з тим, що її колишньому чоловікові передали в управління, АРМА передала, е, будинок профспілок у Києві. Так от, замість того, щоб притягнути її до відповідальності, президент їй орденом нагороджу відправляє е, послом в Сполучені Штати Америки. Хтось скаже, це зовсім другое, Секлета Філіпповна, да?
А,
Вона ж не вчиняла насильницьких злочинів. А хто нам з кожної праски кричав перед виборами?
от дивіться,
Корупція вбиває! Тепер уже не вбиває, ні, це другое.
пане Андрію, пане Андрію, ми завжди ратуємо і говоримо, згадуємо там європейських партнерів, які уважно стежать, посли джі сім вже заявою виступили. От знаєте, ну, але найважливіше, от Анатолій Купол зараз в мене в студії, я завжди кажу про українське воїнство, яке на передовій, можливо, хлопці, дівчата не встигають стежити за всіма процесами, бо їм свої обов'язки перед державою виконувати, і ми розуміємо, в яких умовах, перш за все. От е, як на це все реагу, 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 зреагують, якими будуть наслідки? Тут буквально хвилина, бо ще є тема.
Відповідає дуже просто. Відповідальність за те, що зараз відбувається, лежить і на опозиції. Опозиція дозволила президенту Зеленському порушити Конституцію в листопаді дві тисячі двадцять третього року, підписавши меморандум про непроведення виборів під час війни. Це колосальна помилка опозиції. Нам сьогодні розповідають, що ну так в законі ж написано, що не можна проводити вибори під час воєнного стану. Так в законі написано, не можна припиняти повноваження Кабміну. Припинили, наплювали на норму закону. Наплювали. А в чому тоді проблема з виборами? Чому вони не проводяться? Тому що опозиція, влада погодились їх не проводити, погодились порушити Конституцію. І тепер вони отримали карт-бланш і плюють далі на Конституцію. Цього не можна було допускати. Сьогодні вимога повинна бути одна – проведення президентських виборів. Норми Конституції – це норми прямої дії. І те, що їх ігнорують, всі під, під Зеленському інституції. Я розумію, ну чому ігнорує, ігнорує опозицію? Поясню.
А, ще одна тема. Адвокат Ігор Головань звернув увагу на розбіжності у заявах президента України Володимира Зеленського про мораторій на перевірки бізнесу та відповідне рішення ер ен бе о і указ президента на основі цього. В тексті документу немає слів, що буде заборонено будь-які перевірки, натомість там йдеться про безпідставні перевірки. Адвокат звернув окрему увагу на перший пункт рішення ер ен бе о, в якому йдеться, що про додаткові взаємоузгоджені заходи щодо вилучення активів підсанкційних осіб. Тобто, по факту, Андрій Олексійович, перевірки, мораторій на перевірки ці є, але додаткові підстави можуть знайти.
Значить, я читав цей указ, це, це рішення ер ен бе о. Ось, читав коментарі, які написав депутат Железняк, я з ним повністю згоден. У нього там не зовсім пристойне слово вживається. Велике нічого в перекладі означає. Тобто, єдине, що мене дивує, поважні люди, я от знаю Дмитра Олійника, керівника Федерації роботодавців України, він оргазмує вже другий день з приводу е, мораторію на перевірки. А я коли прочитав, я так і не зрозумів, чому він радіє. Що там є такого, чого не було раніше? Нічого абсолютно. Це називається піар навколо е, абсолютно подій, яка реально не існує в природі. Ніяких там мораторіїв нема. Знову ж таки, все буде робитися в ручному режимі. Дали команду – вийшли, не дали команду – не вийшли. Ну, якщо, вибачте, обшуки проводяться без рішення суду, то вам, хіба ви не розумієте, що коли треба когось буде закошмарити, вони підуть по команді і кошмаритимуть, незважаючи на те, що існує цей мораторій. І керівництво БЕБ вони не призначили саме з цієї причини, що вони не хочуть мати незалежних органів правоохоронних, незалежних від влади.
Я зрозумів вас. Андрій Олексійович, я вам дякую сьогодні. Дякую за те, що знайшли час.